Так, зараз приклад того, як може виглядати технічна підтримка клієнтів. Наприклад, прийшло звернення, що система безперебійного живлення якось дивно працює при роботі від генератора. То заряджає, то не заряджає. Ну, мушу сказати, що в ситуації з генераторами тут в рази більше різних невідомих, і почнемо, наприклад, почнемо, наприклад, із температури. Те, що найбільш ймовірне, оскільки я трохи розумію той об'єкт, знаю, де знаходяться ці акумулятори, я припускаю, що там перше, на що треба звернути увагу, навіть не на частоту генератора, а саме на низьку температуру. Так, нуль шість нуль вісім, знаходимо об'єкт. Заходимо, дивимось ситуацію, що тут відбувається. Так. Ну, все нормально, блекаут. Дивимось на кардіограму. Пішов розряд батарей. Тут все прекрасно. Значить, де дивитися температуру? Заходимо в пристрої, заходимо в акумулятори, відкриваємо акумулятор. Статистика. Вибираємо параметр. І нас цікавить температура. Так, ось вона. Температура, ну, швидко вона заряджатися не буде при такій температурі. Не критично. Не критично. Це підвал, тут завжди стала температура, дивимось. Не опускається менше восьми, утеплення не потрібно, прекрасно. Ну, коли було двадцять градусів, звісно, вона швидше заряджалась. Так, ось бачимо мінус чотири, п'ять градусів. Ну, на межі. І ще трішки, якщо нижче було б, то потрібно було б ставити обігрівач. Утеплену шафу з обігрівом. Ну, так все зрозуміло. Дійсно, температура гуляє, значить, значить, і різний заряд був. Швидкість заряду. Тут акумуляторна батарея спілкується з інвертором, тому вона йому вказує, як заряджатися, швидше чи повільніше.